Була Юліна тисяча, тепер Вовина тисяча. Так в соцмережах назвали ініціативу президента України. Володимир Зеленський розпорядився виплатити українцям по 1000 гривень. І поки користувачі інтернету створюють меми та жартують, економісти критикують. Мовляв, від такої щедрості для економіки нічого не зміниться. А політологи взагалі кажуть про популізм та відвертання уваги від проблем. То що насправді означає це рішення? Чому влада вирішила роздати населенню гроші просто так? І якими можуть бути наслідки? Мене звуть Богдан Логунов, це «Свобода ранок». Український президент Зеленський ініціював так звану програму підтримки для українців – виплату 1 тисячі гривень для кожного громадянина, починаючи з 1 грудня цього року. Перший заступник міністра економіки Олексій Соболєв розповів, що будуть нараховувати цю тисячу на картку «Національний кешбек». Це віртуальна картка, яку можна відкрити через Дію. А використати цю тисячу можна буде протягом зими. Витратити ці кошти дозволять на оплату комунальних послуг, ліки, транспорт, мобільний зв'язок, купівлю українських книг та інші послуги. Декларується, що так уряд хоче підтримати малий та середній бізнес. І тут варто нагадати, що на початку цього місяця Верховна Рада ухвалила закон, яким підвищила податок, а саме воєнний збір, в тому числі для цього ж малого та середнього бізнесу. Щоправда, Зеленський цей закон поки що не підписав і він не набрав чинності. Гроші на цю одноразову раптову допомогу в розмірі 1000 гривень, каже заступник міністра, будуть переспрямовані з тих програм Міністерства економіки та інших міністерств, в яких виділені на цей рік кошти не встигають освоїти до кінця року. Отримати їх можна буде також і на дітей. А ще буде можливість задонатити на ЗСУ. Ну і вже з'явилося чимало критики цієї ініціативи Зеленського. Її прозвали «Вовиною тисячею». До прикладу, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи Валерій Пекар написав, що така ідея свідчить, цитую, про відсутність економістів в кімнаті, де ухвалювалося це рішення. Журналісти Сергій Сидоренко з «Української правди» та економічна журналістка Катерина Венжик вказують на нелогічність рішень влади, адже щойно піднімали податки через брак грошей у бюджеті.
Шукаю того, хто бачив людину, якій зайшла ідея про Вовіну тисячу, бо це, певно, якісь рідкі звірі. У мене абсолютно всі офігевші і кажуть про Банкову неприятні вещі. Особливо всіх тішить дуже логічне співпадіння виплат і підвищення податків.
Як тільки біля нас припинить вибухати, обов'язково напишу все, що я думаю про цю Вовину тисячу. Ну, ми підіймаємо податки, щоб нашкребти 50 мільярдів гривень на ЗСУ, бо нема чим бійцям зарплати платити. І тут же роздаємо 30 мільярдів гривень в рамках пекельно-популістичної акції.
Нардепка від «Слуг народу» Мар'яна Безугла лаконічно назвала ініціативу Зеленського совком, як і в армії. Дипломат Валерій Чалий публічно попросив не надсилати йому гроші, а перерахувати їх одразу на рахунок медичного батальйону «Госпітальєри». А письменник Юрко Космина присвятив тисячі від Зеленського іронічний вірш. Наші кореспонденти запитали в жителів Запоріжжя, Одеси та Чернігова, що вони думають про тисячу від Зеленського. І теж почули чимало критики. Ось що кажуть люди. А ви тим часом пишіть в коментарях ваше ставлення до цих грошей від Зеленського.
Я думаю, що це ненормально.
Чому?
Тому що треба це на дрони, на війну, на фронт.
Хай собі візьмуть по тисячі. А вона взагалі нічого не значить, але це дразнять людей просто. На раз у магазин сходить може, і то не все купиш те, що хочеш.
Взагалі, щас тисяча – це, скажімо так, нічого бачити.
Хай діткам лучше допомагають.
Ну, якщо що, так я на ЗСУ віддам гроші. Я собі не буду оставляти.
Не знаю, честно говоря, не верит.
Не віриться, у них і так грошей немає. Вони все під себе гребуть.
Я вважаю, що це все ж таки популізм, тому що це відбувається паралельно з підвищенням податків.
Мене як пенсіонерку вона не врятує з моїми боргами за комуналку.
Дуже маленька сума, щоб стимулювати. Людей не підкупиш тисячі.
Ставимося негативно, тому що нам здається, що гроші потрібно витрачати на військових, але просто так їх роздавати людям і казати, що в нас немає грошей на допомогу, якось трішки дивно виглядає, якісь подвійні стандарти. Тому ми думаємо, що це наразі абсолютно непотрібне рішення.
Ой, чудово. Якщо ми її будемо отримувати, я там зареєструюся в цій програмі.
Ну, таке вже було, по-перше, а по-друге, я не бачив то прям настільки такого поганого, як намагаються видати це зараз в мережі.
Ну, взагалом це, ну, добре, але <laughs> бажаю, ну, чуть-чуть збільшити.
Ой, мені не потрібні гроші ніякі, тому я навіть не думала про це.
Ще одна думка, хоч політолог Володимир Фесенко і визнає, що в Україні незахищені верстви населення, наприклад, пенсіонери чи переселенці, потребують додаткової допомоги, все одно не вважає виплати тисячі гривень політичним популізмом. Каже, що бачить в цьому мету підтримати середній та малий бізнес, і що для бюджету проблем це не спричинить, враховуючи, що Україні пообіцяли 50 мільярдів доларів кредиту під гарантії російських заморожених активів. Щоправда, перемовини про кредит ще не завершені.
Популізмом у нас завжди називають будь-які рішення, які стосуються соціальної підтримки. І, як правило, це називають представники опозиції. Ну, тому що це ж робить влада. Якщо б вони були владою, вони б робили приблизно те саме. Тому це такий традиційний спосіб, да, звинуватити владу в популізмі, якщо вона робить якісь кроки, які можуть викликати позитивні емоції у населення. Насправді, ну, я бачу тут мету не стільки в соціальній підтримці, я тут не бачу великого популізму, от скажу відверто. Тому що якщо б це було 10 тисяч гривень, ну да, я б це зрозумів, сказав, це популізм. Якщо б це було перед виборами, я б тим більше сказав, що це популізм. Мета головна, насправді, полягає в тому, щоб через отаку масову роздачу, і це піде в основному, скажімо так, на внутрішній споживчий ринок, стимулювати, перш за все, малий і середній ринок, споживчий ринок стимулювати. Щоб люди витратили ці гроші, тим більше був позитивний досвід з програмою «Е-підтримка», зокрема на книговидавництво українське, там ефект був позитивний, і це всі визнають. Щось подібне вирішили зробити в рамках всієї економіки. Я так зрозумів, що гроші для цього з'явилися в зв'язку з тим, що ну, порахували, є частина невитрачених коштів в різних бюджетних програмах, плюс нам обіцяють, зараз вже є рішення надати кредит на, ну, в цілому на наступний рік. Ну, кредит не для нас, а для західних країн. Кредит буде покриватися доходами від російських активів. Це сума 50 мільярдів доларів. Частина цієї суми піде на військові витрати, на зброю, а частина – це бюджетна підтримка, ну, як і раніше було. Причому бюджетна підтримка не може йти на закупку зброї і на зарплатню воєнним, тільки на соціальні витрати. Я так розумію, що ну, є можливість от ці 30 мільярдів витратити. Чому 30 мільярдів? Тому що по тисячі на 30 мільйонів. От такий розрахунок приблизно. І щоб таким чином стимулювати внутрішнє споживання і стимулювати розвиток, ну, хоча б підтримати трошки малий і середній бізнес всередині країни.
Під час підготовки до цього випуску ми зверталися за коментарями до Міністерства економіки і до представників економічного комітету з партії «Слуга народу». Однак там станом на зараз нам не змогли прокоментувати цю ініціативу. А от народний депутат від партії «Голос» і секретар комітету з питань економічного розвитку таке рішення називає щонайменше несправедливим, адже виплати отримують усі, як бідні, так і багаті. І каже, навіщо тоді було підіймати податок для білого бізнесу, а тепер роздавати гроші і тим, хто в тіні. Давайте послухаємо.
Ми зараз псуємо політичну ситуацію для наших майбутніх політичних поколінь. Ми привчаємо людей до отримання коштів ні за що, незароблених коштів, і це дуже і дуже погано. Тут виникає кілька таких різких асоціацій. Перша, а як ми скажемо, як це пояснимо нашим партнерам, котрі дають нам гроші на війну, і ми кажемо, що недостатньо коштів на війну, а тут роздаємо. Мені б ви б могли, можливо, закинути, що кошти, які нам дають іноземні партнери, не можуть йти на війну. От, тоді я можу сказати іншу річ, що в такому випадку у нас є все одно мета одна, єдина, найголовніша зараз – це перемога наша. І ці кошти могли піти на побудову інфраструктури для військових об'єктів. Тобто підведення дороги, підведення електроенергії, будь-якої іншої інфраструктури, тобто уможливлення нашої, все-таки уможливлення нашої перемоги у цій війні. Більшість людей ледве зводить пенсіонерів, ледве зводить кінці з кінцями. Давши їм ті кошти, вони одразу ж їх витратять і підтримують українську економіку. Це було б правильно. Але скажіть мені, будь ласка, навіщо ці кошти давати мені? І таким, як я, які не думають про завтрашній день, мається на увазі в матеріальному розумінні, як прогодувати сім'ю, чи як оплатити комунальні послуги. Це є дуже несправедливо. І ще один несправедливий момент – це те, що на ці кошти працює так званий, пішло мовне слово, білий бізнес, тобто бізнес, який працює в легальних умовах, сплачує всі податки. Так от на цей бізнес ми щойно наклали військовий збір і інші податки, також збільшили, і ще й до того всього ці гроші, котрі от ми забрали, зараз підуть на тих, хто працює в тіні, або хто не працює, відповідно, також досить великою несправедливістю.
І трошки повернемося в часі. Українці вже отримували схожі одноразові виплати від перших владних осіб. Так, наприклад, під час прем'єрства Юлії Тимошенко у 2008-му виплати отримували вкладники Ощадбанку, які у радянський період мали збереження в Ощадбанку колишньої СРСР. Тоді теж виплачували 1000 грн, звідти і пішла назва «Юліна тисяча». За даними «Економічної правди», на це виділили з держбюджету 5 мільярдів гривень, але програму зупинили через брак фінансування, бо грошей на виплати всім бажаючим треба було вдвічі більше. Янукович у 2012 році перед парламентськими виборами вирішив продовжити справу Тимошенко і також роздавав 1000 грн за знецінені вклади. Виплатили 4,5 мільярди гривень і знову зупинили програму через брак фінансування. Вже у 2019 році перед виборами п'ятий президент Петро Порошенко виплачував по майже 2,5 тисячі гривень пенсіонерам з великим трудовим стажем і малими пенсіями. Виплати отримали 2 мільйони пенсіонерів.
За Зеленського гроші роздавали в період пандемії коронавірусу як стимул, щоб вакцинуватися від ковіду. Теж в розмірі 1000 гривень. А ще одну виплату українці отримали на початку повномасштабного вторгнення в розмірі 6,5 тисяч гривень. Це мінімальна зарплата на той момент для тих, хто втратив роботу через велику війну. Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю.
Я вас також вітаю.
Перше запитання, а що ви думаєте про цю виплату і чи вже, можливо, навіть обрали, куди витратити 1000 гривень від Зеленського?
<clears throat> Ну, по-перше, це не так просто. <laughs> Дивіться, ми ж з вами вже отримали певний коментар від представників виконавчої влади, як вони збираються реалізувати цю ідею пана президента. Тобто вони її чітко прив'язують до вже існуючого механізму українського кешбеку. Тобто для того, щоб отримати ті гроші, чисто умовну виплату тих 1000 гривень, треба мати смартфон належного рівня, на якому у вас заінстальована Дія, і в межах якої відкрита віртуальна картка відповідного банку, на яку має надійти ті кошти. Ця картка є карткою з обмеженим використанням, тобто там є цільові речі, але, ну, по-перше, це достатньо складний процес для пересічного українця, який не настільки цифровізований, як молода частина українського суспільства. По-друге, коли ми з вами говоримо про ті нарахування і про ті кошти, які мають надійти, там до них є в дійсності достатньо багато питань, тому, як на мене, поки що я уважно дивлюся на всі ті процеси і точно, напевно, не буду приймати участь. Дивіться, з моєї точки зору, подібні виплати мають мати абсолютно адресне спрямування. Ну, тобто, у нас є багаті, у нас є бідні, у нас є люди, які дуже сильно потерпають, люди, які більш-менш спокійно переживають ті часи. В усьому світі цивілізованому державна допомога є максимально адресною. Тобто є чітко визначені категорії людей, є чітко визначені соціальні групи, які дійсно потребують цих коштів.
Пане Олеже, а тут знову ж таки запитання, наскільки таке рішення економічно обґрунтоване? В Мінекономіки кажуть, що це нібито підтримує малий та середній бізнес. На вашу думку, чи дасть така щедрість держави очікуваний ефект?
Ну, дивіться, ну, напевно, все треба розглядати в контексті, та от просто як вирваний сам факт, напевно, не варто розглядати. У нас з вами є декілька процесів, які зараз відбуваються. Ну, по-перше, у нас з вами на наступний рік будуть заморожені соціальні стандарти. Ми все це знаємо, та? Тобто в проєкті бюджету не міняється ні прожитковий мінімум, ні мінімальна заробітна платня.
У нас з вами реально скорочуються соціальні видатки на 50 мільярдів гривень. Соціальні видатки на наступний рік у нас з вами скорочуються. Тобто, якщо ми з вами беремо оцей аспект, то ми маємо розуміти, що кошти, які держава перераховує на соціально незахищені верстви населення, їх різко зменшується. Тобто, на тлі тих процесів, про які я зараз говорю, на тлі підвищення податків, я хочу наголосити дуже цікаву річ, щоб ми з вами розуміли. Підвищення податків, які були проголосовані Верховною Радою, вони не збільшують тиск на бізнес. Ну, окрім збільшення податку на прибуток банківських установ. Весь цей комплекс податків, про який йдеться мова, основна його маса, ну, окрім ФОПів, там чуть-чуть, це податок на фізичну особу. Скажіть мені, будь ласка, хіба бізнес платить воєнний збір? Ні. Це ми з вами платимо воєнний збір, фізична особа. Ідеї підняти податок на додану вартість – це хіба податок на бізнес? Ну, вибачте, ну хіба касовий розрив в нього буде? Він має заплатити наперед, а потім забрати в нас. Але кінцевим платником податку є ми. Підняття акцизів – це на кого? На бізнес? Ні, це не на бізнес. Хто є кінцевим платником будь-якого акцизного податку? Це ми з вами. Купляючи підакцизні товари, ми з вами платимо акциз. Ми. Тобто оці всі речі, про які я зараз говорю, це є мінус з нашої з вами кишені. І там суми є, ну от принаймні, коли ми з вами говоримо про воєнний збір, це якраз приблизно сума на рівні 30 мільярдів гривень.
Пане Олеже, в нас залишається 2 хвилини.
Так.
У соцмережах, до речі, оцю закономірність між на початку місяця піднімають податки, а в кінці місяця роздають всім по 1000 гривень. Вона користувачів соцмереж і економістів в тому числі дивує. Чому президент досі не підписав закон про підвищення податків? З цим рішенням вже передумали чи знайшли якісь інші джерела, щоб до кінця року закрити дефіцит бюджету?
Дивіться, там ні, то, що навряд чи можна буде знайти інші джерела, це точно. Там, на мій погляд, в цьому законі є декілька речей, які напряму протирічать українській Конституції. Цей закон проголосований таким чином, що він має вступити в дію з 1 жовтня. Ну, тобто, чітке протиріччя статті Конституції, яка ну, забороняє вводити закони заднім числом, тим більше ті, що стосуються податкового тиску. Тому я думаю, що головне питання, яке стримує президента, це невідповідність цього законодавчого акту, проголосованого Верховною Радою, нормам чинної Конституції. Ми ж прекрасно з вами знаємо, що будь-яка політична сила на сьогоднішній момент після підписання закону президентом подасть в Конституційний суд, і цей закон буде, ну, Його дія буде припинена. Тому я думаю, що основні питання це пов'язані з невідповідністю норм закону Українській Конституції, а не точки зору того, що раптом знайшли якісь додаткові джерела для покриття тих півтрильйона грошей, які не вистачає на безпеку оборону. Просто хочу нагадати, що цей закон, про який ми з вами говоримо тільки щойно, він в кращому випадку, навіть якщо з жовтня місяця введуть, дасть 30 мільярдів гривень до державного бюджету. Нам треба півтрильйона. Ну, які додаткові джерела? Про що ми зараз говоримо?
І в той же час, до речі, от приблизно 30 мільярдів якраз і планують витратити на ось цю тисячу від Зеленського. Пане Олеже, дуже вам дякую. Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу, допомагав нам розібратися, чому президент Зеленський вирішив роздати людям гроші. В коментарях пишіть, як ви вирішили витратити 1000 гривень від Зеленського, якщо взагалі плануєте її отримувати. Таким був початок цього інформаційного тижня. Мене звуть Богдан Логунов. До зустрічі.